Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто, коли хто згрішить проти Сина Чоловічого, проститься йому все, а от хула проти Духа Святого, каже Господь, не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Гріх проти Святого Духа – це нерозкаяність. Це надмірна надія на Боже милосердя. Це коли ми кажемо: Господи, Ти є добрий, Ти так мені простиш. Я не переживаю за свої гріхи, прийду до сповіді, висповідаюсь, та й Бог простить. Або отець відмолить, нічого страшного, відмолить, отець гріхи, та що, дам йому сто гривню та відмолить. Це надмірна надія на Боже милосердя, гріх, який не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Або безнадійність на Боже милосердя. Це коли ми кажемо: йо, я такий грішний. Бог мені не простить. Чому такі гріхи не прощаються? По-перше, що там нема розкаяння. Людина не кається, а дає Богові оцінку, відповідає за нього, говорить від імені Бога. Бог мені простить, Бог мені не простить. Ти хто такий, що свій примітивний розум прикладаєш до Божого магістату? Дуже багато не забувайте, що ми ще любимо собі казати: Бог мене забув, Бог не виде, де Бог сидить, де та справедливість? Не, не робіть Богові зауваження, нічого з того доброго не буде. Бог – це не вуйко, Бог – це не сусід ваш. Ми привикли легковажити своїми словами, розкидати їх. Ми краще дружимо з тими, хто нас хвалить, хоч він неправильно робить це, хоч він це робить нечесно, але та людина мені підталкує дуже добре. А з тими, хто мені робить зауваження, я не хочу дружити, бо нащо він мені буде розказувати, який я? Я собі знаю, який я. І ось каже, каже нам святий Євангелист, прийшли його мати і брати, і хочуть до нього доступити. А він людям проповідує. Ну вже люди побачили, що вони прийшли, та й кажуть: слухай, ось твоя мати, твої брати прийшли.
І Христос так пильно на них подивився і каже: <clears throat> кожен, що слухає моє слово і береже його, то мій брат і сестра. Ну, часто ще люблять закидати, що брати і сестри прийшли, що Ісус Христос був не один у Пречистої Діві Марії, що вона ще мала дітей. Є інші протестанти так учуть, що було ще братів, бо так пише Святе Письмо. Але хочу вам, щоб ви знали, що у євреїв до четвертого покоління рахується брат і сестра. Це у нас є двоюрідний, троюрідний і в четвертому хресті. У євреїв так нема. У них просто брат і сестра до четвертого покоління. І це були діти Йосипа, а не Марії. А Йосип був обручник Пречистої Діви Марії. Він не мав її як жінку, бо тому що ангел прийшов йому і каже: Йосипе, не бійся прийняти. Він був тільки заручений з нею. Не бійся її прийняти, бо те, що народиться від Духа Святого. І тому брати Йосипа, діти Йосипа, все рівно рахувалися, е, рахувалися Ісусові як брати. І тут саме головне, що Христос показує нашу спорідненість, як ми ріднимося, так? Ми хочемо по крові, навіть саме головне. От, народився, все, ти мій син, ти мій внук. Знаєте, щось не таке, як це мої коні, це моя фіра. Тут трошки інакше. Господь Бог каже, вас ріднить не просто кров один від одного. Ви ріднитеся духом. Тому що якщо ти будеш по крові рідний, а по справах чужий, то твоя рідність буде ні до чого. Вона буде не зарахована. Бо Господь Бог подивився і каже, ось, бачите, всі, хто слухає моє слово, то мені брат, мати і сестра. Хто слухає Слово Боже. Нас має єднати Дух Божий. Тому парафія називається як духовна родина. Це то єдність між людьми, заради якої ми спасаємося. Бо, бо ми через Слово Боже об'єднані в одну Божу родину християнську. Як ми Христові є і брат, і мати, і сестра.
Ми часто об'єднуємося в спільноти, в яких нема божественності ані крапки. І ми кажемо, ми родина, ми група, ми там, як там хочете себе там називайте. То, що немає споріднення з Богом, після смерти дуже тяжко прийти до Бога. Ви скажете, ну Бог сказав, що всяка хула проститься проти Сина чоловічого, але е, якщо я прийду і покаюся, ну, ну то що мене Бог не прийме? Покаєшся з твоїх гріхів, не будеш мати гріхів, але прийде і Господь Бог скаже, я був голодний, ти дав мені їсти. Такий, о, я таке не пам'ятаю. Я був спраглий, ти дав мені пити. Хм. Не пам'ятаю, щоб я комусь давав пити, їсти. І так далі. <clears throat> Тому ми, крім цих своїх всіх діл, що ми робимо добрі діла, ще повинні рівно ж так же само бути в тій єдності божественної спільноти, яка називається церква. Ті, хто в церкві, це ті, як на кораблі Ноєвому ковчезі, ті, які на, на, на борту, ті спасуться. Мало твоїх, <clears throat> твоїх діл, має бути ще віра. А от коли вже є віра, вона тоді має мати діла. Тоді ми маємо мати ту спільноту, ту родину, як через яку ми спасаємося. Через Слово Боже, через свою спільноту, що як здатність жити в спільноті, бо Бог кличе нас до Царства Божого, це є життя в спільноті. І добрі діла, які народжуються в мені через те, що я вірю у Бога, через те, що я хочу служити своєму ближньому, через те, що я чиню милосердя, через те, що я маю красоту покаяння. Амінь. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли хто певний, що він Христів, нехай роздумає ще раз у сам у собі, що так, як він Христів, так само і ми. Бо якби я хвалився надло своєю владою, надто своєю владою, що нам Господь дав на збудування, а не на руїну вашу, я б не соромився, щоб не здавалося, що я намагаюся вас налякати листами. Листи його, як дехто каже, важкі та повні сили, але виглядом тіла він недолугий, і мова його жалюгідна.
Такий нехай знає, які ми на словах у листах не присутні, такі будемо на ділі присутні. Ми не відважуємося рівняти себе чи робити себе подібними до деяких з тих, які самі себе доручають, та тим, що міряють самих себе самими собою та роблять самих себе подібних до самих себе. Бракує розуму. Ми ж не будемо хвалитися надмірно, але мірою правила, яке Бог дав як міру, яким і вас можемо досягнути. Бо ми не розтягаємося над міру, а воно було б так, якби ми до вас не прибули. Ми все ж таки до вас прибули з Євангелієм Христа. Не хвалимося також і чужими трудами над міру, але маємо надію, що й ми, коли ростиме ваша віра, звеличимося між вами над міру за нашим правилом. І звіщатимемо Євангеліє ген поза вами, не хвалячися готовим на чужому полі. Хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться, бо не той випробуваний, хто себе самого поручає, а той, кого Бог поручає.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, істинно кажу вам, усе буде відпущено синам людським, гріхи і богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься, він буде винен у грісі вічнім. Вони бо мовили, він має нечистого духа. Приходить мати й брати його, і, стоячи на дворі, питають до нього, що, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього і кажуть йому, ось твоя мати і брати на дворі тебе шукають. А він у відповідь сказав їм, хто моя мати та брати? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже, ось моя мати і брати мої. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.